Якщо ви любите кавайні штучки, не перегортайте, адже зараз ми відкриємо серію сюрпризів Cool Things Hello Kitty кавайні десертики, де всередині можуть бути наймиліші десертики Hello Kitty. Всього в колекції вісім різних фігурок. І я дуже хочу знайти Пом-Пом Пуріна та Сінаморола. Тож тримайте за мене кулачки. Починаємо! І давайте відкривати першу кульку. Всередині є лист колекціонера з усіма персонажами та сама фігурка. І мені одразу випала Hello Kitty. Вау, перша кулька і одразу головна героїня. Відкриваємо другу кульку, і тут мій улюблений Пом-Пом Пурін. Ура! Мені здається, я витратила всю удачу в цих двох кульках. І час відкривати наступну. І тут мені попався злий Бетс Мару. До речі, кожна фігурка виконана у формі якогось десертика. Цей, наприклад, у формі морозива на паличці. Ось нарешті четверта кулька. І тут My Melody у формі мілкшейку. Така мілашка. Відкриваємо наступну кульку. І знову Hello Kitty. Але цього разу у формі морозива на паличці. Дуже солоденька. Тож відкриваємо шосту кульку, і тут мені випав Керо Керо Керопі. Який же в нього милий насуплений погляд. Наступна кулька, і всередині ховалась Куромі у формі молочного коктейлю. Дуже стильна фігурка. І нарешті відкриваємо останню кульку. Хто ж тут? І це Сінаморол. О, який він милий, я не можу. Нарешті я знайшла того, кого шукала. А ось ви можете побачити дві улюблені фігурки, на які я найбільше чекала. А ось моя повна колекція з усіх восьми фігурок. А ви напишіть в коментарях, хто ваш улюблений персонаж. А придбати ці сюрпризи можна в будинку іграшок або на офіційному сайті kiddisvit.